Становлення. двадцять сьомого лютого дві тисячі шістнадцятого року двісті сорок дев'ять хлопців та дівчат присягнули вірно служити українському народові у Кременчуці. З серпня дві тисячі сімнадцятого року вийшла на своє перше патрулювання рота тактико-оперативного реагування. З лютого дві тисячі вісімнадцятого року батальйон патрульної поліції в місті Кременчук розширив свою територію обслуговування та почав патрулювання на автомобільній дорозі державного значення М двадцять два Полтава-Олександрія. З червня дві тисячі дев'ятнадцятого року запустився перший велопатруль. За вісім років патрульні опрацювали чотириста сорок вісім тисяч шістсот п'ятдесят один виклик, склали двісті сімдесят вісім тисяч п'ятсот сімдесят один адміністративний матеріал, виявили понад шість тисяч п'ятсот двадцять вісім водіїв у стані сп'яніння, розкрили дві тисячі п'ятсот двадцять сім злочинів, виявили тисячу сімсот сорок випадків зберігання наркотичних речовин, шістсот сорок чотири особи, які перебували у розшуку, чотириста дев'яносто шість одиниць зброї та боєприпасів, врятували шістдесят п'ять людських життів.
Всім бажаю здоров'я, дуже і дуже задоволена, і дуже вдячна за те, що маю честь очолювати відносно недавно наш підрозділ. Хочу привітати всіх з восьмою річницею. І ми чули дуже багато з вами статистики, цифр. Я вже сьогодні вранці говорила, що кожна цифра – це є невпинна праця. Кожна цифра – це є жертва особистими інтересами, часом, часом з родиною задля служби українському народу. Я вдячна кожному, адже без кожного з вас, без кожного з нас немає нашого підрозділу. І
Реформа розпочалась з вашого підрозділу. Якщо взяти історію, то дійсно не дарма вибрано керівництвом і держави на той час, і Міністерство внутрішніх справ саме реформування патрульної поліції і саме усунення таких підрозділів, як ДАІ і інших, які, ну, будемо казати, робили не той імідж, не той, не займалися не тою роботою, не виконували свої функціональні обов'язки, ті, які потрібні були нам і нашим громадянам. Тому ви, знову ж кажу, є той флагман, на якого всі орієнтуються. Реформа наша далі іде, вона не зупиняється.
Вітаю, шановні колеги, вітаю вас з річницею створення даного підрозділу. В першу чергу хочу подякувати вам за виконану роботу від обласної військової адміністрації. Також впевнений в тому, що ви будете справлятися з честю та професіоналізмом з тими задачами, які будуть поставлені перед вами в подальшому.
Гасло «служити і захищати» останні два роки для кожного з нас має інший сенс. Якщо раніше це гасло було примінимо для військових, для поліцейських, то зараз ці слова, вони притаманні кожному громадянину, який захищає нашу територіальну цілісність.
З першого дня війни я пам'ятаю, як кожна з служб працювала на території Кременчуцького району, в тому числі, як і патрульна поліція працювала. Всі працювали на відмінно. Як зазначив Євген Павлович, у нас жодного зрадника на території Кременчуцького району немає.
Шановні панове поліцейські, восьма річниця створення дійсно першого підрозділу змін. Я пам'ятаю, коли біля пам'ятнику Шевченка перші патрульні поліцейські Кременчука приймали присягу. Як ми стояли з вами, і попереду було відчуття надії, віри і впевненості в нашому майбутньому. За ці вісім років ви зробили величезний крок до змін в нашому місті. До патрульної поліції люди і зараз ставляться по-різному, але кількість скептиків, кількість тих, хто говорить, що це тільки зміна форми, зміна обкладинки, а суть залишається, з кожним днем стає все менше. Вам більше довіряють, вас більше підтримують і з вами хочуть співпрацювати.
Старший лейтенант капрал поліції Національної гвардії України за успішне та сумлінне виконання службових обов'язків, високий професійний. Служу українському народу. Молодший лейтенант Т два. Дякую усім присутнім та громаді. Ми працюємо двадцять чотири на сім. Ми завжди поруч.